Дуже важка оранка, але він справляється на відміну. У нас вже є плуг три плюс один за рахунок гарних конструкторів на заводі Велес Агро, які зробили цей плуг. У нас вже є плуг три плюс один, ми вже його використовуємо вже більше шести років. Нам сподобалось так, як він оре, і відіграла ще ціна якість. Цей плуг відповідає своїй вартості, плюс державна компенсація, підтримка вітчизняного виробника. Дуже важка оранка, але він справляється на відміну. Ви самі можете побачити на якість оранки. Тут кукурудза була вісімдесят три центнера урожайність. Є значна кількість пожнивних решток, не проводилося дискування, нічого. Ви можете самі побачити, що стерня, яка була, так і залишилась після комбайна, і доволі гарна оранка виходить, якісна. Це вже наша заслуга наших механізаторів, які правильно виставили, відрегулювали плуг, і він через то так і зараз якісно працює. Складності в його регулюванні не було ніякої. Хлопці, хлопцям допомогли сервісні, сервісна служба компанії Велес Агро. В телефонному режимі все вирішилось, все було дуже просто. У нас є ще дископлуг три і три, є сівалка Ніка шестиметрова, є дискова борона Кронос чотирьохметрова, плуг оборотній три плюс один, плуг звичайний П Л Н. У вас вийшла нова борона, колісниця називається.
Да.
Хочемо спробувати її на своїх полях. Так її можна використати в різних аспектах, як, як для посіву, так і для е, лущення стерні. Тому що змінюються кліматичні умови, треба берегти вологу.